Четвер, двадцять дев'яте червня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Бійцям одного із спецпідрозділів, які виконують бойові завдання на лінії фронту, подарували мікроавтобус. Ключі від автомобіля захисникам вручив міський голова Олександр Симчишин вчора, у День Конституції. Очільник міста наголосив, що допомога силам оборони – це пріоритет для усіх нас.
Слава Україні! Героям слава! Ключки вручаю. Хай служить. Дякую. Удачі. Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони, допомагаємо в основному по напрямках забезпечення транспортом, квадрокоптери, дрони, тепловізори, антидронове знаряддя. І сьогодні під час Дня Конституції передаємо транспортний засіб, це бус Volkswagen T для одного з наших спецпідрозділів, який виконує бойові задачі на лінії фронту, працює дуже якісно, результативно, а ми зі свого боку зобов'язані допомагати, підтримувати і робити все, аби хлопці могли виконувати ці задачі ще якісніше і ще результативніше, наближаючи нашу перемогу. Тому і в майбутньому обов'язково плануємо допомагати, передбачаючи кошти в міському бюджеті, залучаючи особисті кошти, кошти друзів, знайомих, меценатські кошти, благодійні, волонтерські, тому що головний пріоритет в нашій роботі сьогодні – це все для фронту, все для перемоги.
Жодного порушення прав і свобод людей під час переходу релігійних громад в Православну церкву України на Хмельниччині не зафіксовано. Про це під час робочого візиту в область повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, представники інституції були присутні на зборах щодо переходу в іншу конфесію у більш як ста п'ятдесяти релігійних громадах. Він також розповів про дев'ять напрямків роботи, зокрема щодо повернення додому військовополонених. Сьогодні у Хмельницькому Дмитро Лубінець зустрічається з родинами, котрі чекають додому рідних.
Перший великий обмін саме дівчат військовополонених відбувся сімнадцятого жовтня. Ми повернули сто вісім наших героїнь, і там перший раз публічно я зустрівся з Москальковою. Показник того, що ми напрацювали цей окремий обмін. Я ніколи не буду піднімати за одних, я піднімаю питання за всіх. І таким чином ми працюємо. Я завжди публічно кажу, будь ласка, не запускайте флешмоби по конкретному прізвищу, не запускайте флешмоби по е, конкретній ситуації. Це ускладнює повернення наших героїв додому. Я особисто вважаю, що Російська Федерація не погоджується на обмін всіх на всіх тільки по одній підставі. Вони використовують, хочуть використовувати чинник родичів, намагаються Дискредитувати владу України з тим, щоб звинуватити нас, що ми не хочемо повертати.
Рідні військовополонених із Хмельницького та місцеві волонтери повернулися із польського Любліна. Там відбулася сорок п'ята акція «Поверніть героїв додому». У ній взяли участь більше двадцяти хмельничанок. За час перебування за кордоном жінки розповіли полякам про рідних, які досі знаходяться у полоні, та про ті злочини, які чинить Росія під час повномасштабної війни. Окрім того, у Любліні за ініціативи громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» організували ярмарок, де зібрали близько сорока тисяч гривень на потреби армії.
Найважче мені, напевно, зараз це за нашого сина. Востаннє він його бачив, коли йому було півтора роки. І зараз нашому сину майже три. Він говорить, що він любить батька, але мені здається, що він, ну, якби побачив його, можливо, навіть і не згадав. І за це, напевно, найбільше болить серце, що тисячі, тисячі дітей зараз не бачать своїх батьків.
На жаль, в інформаційному полі Україна програє, і цього не потрібно боятися. Ми мали можливість спілкуватися з поляками, ми мали можливість розповідати їм про ті речі, які для нас є буденними. Ми мали можливість говорити про історії дружин, матерів, наречених, бабусь, сестер, історії жінок, які чекають.
Вдячна захисту, вдячна волонтерам, що ви приїхали до нас, тому що е, самотужки там трішки важко боротись, тому що як поляки, так і, чесно кажучи, деякі українці за кордоном починають трішки звикати до цього всього, забувати. І ми не хочемо і не дозволяємо їм це робити.
Десять безпечних просторів для внутрішньо переміщених дітей облаштують у Хмельницькій області. У спеціалізованих дитячих кімнатах з малечою працюватимуть освітяни та соцпрацівники. Нині для цих спеціалістів організували навчальні тренінги.
Ми ознайомлюємо людей з програмою нашої організації, яка направлена на психосоціальний розвиток через фізичну діяльність. Ми багато включили в тренінг блоків саме по психології, як працювати з внутрішньо переміщеними особами, як з ними взаємодіяти. І саме головне, щоб це було, знаєте, в активній ігровій діяльності, щоб діти більше йшли на контакт і щоб це була екологічна саме головна діяльність. Багато в нас вправ і саме практична діяльність через спортивний інвентар. Але це не фізична культура, це саме головне треба запам'ятати. Ми переграли трішки спортивний інвентар, психосоціальний розвиток. Так, ми а, взяли, а, ну давайте по гімнастичним палицям, так взяли, так і перетворили їх на такий інструментарій, на те, щоб діти були на згуртованість, на концентрацію уваги, наприклад, так, на те, як також відслідковувати себе в групі.
Для хмельничан та внутрішньо переміщених осіб влаштують ярмарок вакансій. На ньому буде представлено вільні робочі місця та програми стажувань на понад двадцяти підприємствах. Люди матимуть можливість одразу подати резюме на посади, які їх зацікавили, та пройти міні-співбесіду. Захід відбудеться в суботу, першого липня, в сквері імені Тараса Шевченка. Початок об одинадцятій.
Ми проводимо цей захід спільно з центром зайнятості, спільно з громадською організацією «Чесно». Також залучаємо приватну ейч ар-агенцію, яка теж буде проводити майстер-класи по тому, як бути привабливим на ринку праці, як проходити співбесіди, які професії актуальними. Тому тут буде такий комплекс заходів, де з одного боку можна навчитись, як покращити свої навички в пошуку роботи, з іншого боку, одразу безпосередньо буде можливість знайти саму роботу. Абсолютно різних сфер, наприклад, там, напевно, що найбільша кількість вакансій в новаторі. Також будуть швейна галузь наша представлена, яка потребує не тільки швей, а й дизайнерів, адміністраторів. Буде і виробнича сфера, тобто абсолютно різні сфери, і кожен зможе собі підібрати те, що їм подобається, те, на які навички їм більше підходять. Буде той же електротранс, зараз велика нестача водіїв та водіїв автотранспорту.
Годину спомин, присвячену полеглому захисникові та поету Роману Набєгову, влаштували у Центральній публічній бібліотеці. Чоловік родом із Херсона, він загинув влітку дві тисячі чотирнадцятого під час боїв у Донецькій області. Через чотири роки після його загибелі світ побачила книга «Ні кроку назад». У ній зібрали усі вірші та прозу героя. У книгозбірні поезію Романа Набєгова зачитували курсанти-прикордонники. Олександра Семенюк продовжить.
Поглянь, яке у нас буття. Облиш, безглуздо уявляти, що хтось покращить нам життя.
Уривок вірша Романа Набєгова «Вставай, народе» зачитує командир навчальної групи Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Юрій Зенько. З творчістю автора чоловік познайомився нещодавно.
Він знайшов в ній якусь певну частинку української душі, яка є в кожному з нас, і тому його вірші мені надзвичайно сподобались. Кожен щирий українець мав би хоча б раз ознайомитися з його творчістю, щоб пізнати всю ту глибину душі патріота.
Роман Набєгов народився і виріс у Херсоні. У цивільному житті був матросом. Згодом працював у правоохоронних органах. Після Революції Гідності виявив бажання стати на захист України. У червні дві тисячі чотирнадцятого він приєднався до батальйону «Миротворець», а в серпні загинув. Йому було двадцять сім.
Саме на книзі є от білий автобус, в якому їхав Ромця. Він буде всюди білий автобус, бо саме цей момент, це п'ятнадцять хвилин до засідки, так, бой, де загине Роман. Перші вірші з дві тисячі шостого року. Це коли Роман закінчив школу, і це е, служба у В воєнно-морському флоті в Криму. Да, тоді от з'явились перші вірші про кохання, про батьківщину, історична книга, дуже багато хроніки. І, до речі, в цій книгі збереглось те, що зараз, чого вже зараз в Херсоні немає, що зруйновано. А як Рома написав, лише книги запам'ятають всю ціну перемог.
З допомогою друзів та знайомих Романа батьки змогли випустити книгу «Ні кроку назад», де зібрали твори сина. У дві тисячі вісімнадцятому році надрукували тисячу примірників видання.
Чи в пекло, чи в рай, не хотів обирати. Втекти тільки хочу, про все забувати. Забувши, вернусь, та не схочу вже згадок. Дитиною мру, так закінчу початок.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, також на офіційному сайті телеканалу та у наших групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!